Дівчатка, всім привіт! Зараз подивимося з вами новеньку Сабріну. Це вже за січень місяць двадцять п'ятого року. Я її купила, цю Сабрінку, журнальчик цей, тому в який би час ви не подивились це відео, ви завжди зможете звернутися до мене за фото моделі, яка вам сподобалася, щоб її отримати, це фото, його фото. Під цим відео ви пишете, що сподобалося, потім переходите за посиланням. Посилання буде теж під цим відео в мій телеграм-канал, і там вже буде фото. Зможете зв'язати. Це, я знаю, що особливо важливо дівчаткам, які зараз знаходяться в Україні, тому що, на жаль, зараз у нас цього добра в Україні нема. Так, дівчатка, починаємо. Подивимося, що цікавеньке є. Звісно, я вже переглянула журнал. Зараз перегляну ще разочок з вами. Коментуйте, пишіть, що вам сподобалося, що б ви інакше трішечки вив'язали. Можливо, колір якийсь вам сподобався. Коментуйте все і вдячна вам зарані за те, що коментуєте та ставите вподобайки і обов'язково підписуйтеся, це дуже важливо. Я стараюся, щоб вам подивитися журнальчики новесенькі, і буду вдячна вам за підписки. Так, дівчатка, починаємо дивитися. Журнальчик, реглан, повсякденний. Пуловер зараз я е, дивлюся на об'єм. Зв'язала собі худі е, такого об'єму, як ще не, ніколи не в'язала. І, здається, трішечки великувати, але дуже затишний мій світшот вийшов. Дивлячись на цю модель, то не великувати якраз нормально. Трішечки незвично просто. Такого об'єму ще не в'язала. Шнурок, дівчатка, дов'яжу для капюшону на худі і буде майстер-клас. Так, така моделька. І навіть поєднання е, кольорів вже десь було. І, здається, мені давно було в якомусь старенькому журналі. Але гарнень, гарна модель. Я би зв'язала блакитний і синій. Поєднала б такі кольори, якби в'язала цю модель. Так, ось дуже гарний кардиган із шапочкою комплект. Гарні жакардові візеруночки. Жакардові малюночки, навіть хочеться сказати. Так буде правильніше. Такий тепленький, затишний цей кардиган.
Так, далі. Дівчатка, ставте на паузу, якщо занадто швидко гортаю. Так, далі ось класний пуловер, я б собі такий хотіла би вив'язати. На кожен день і такий стильний, гарний. Бачите, меланжеві ниточки. Вже е, другу, мабуть, модель, так, друга модель меланжева ниточка. Такий рожево-малиновий колір. Гарна, гарна модель. Можна було одним, одним кольором вив'язати, але бачите, манжети, е, комір, інша фарба і вже трішечки ще одна родзинка з'явилась на пуловері, гарно. А перше це візеруночки комбіновані. І ажурчик є гарний. Так, далі у нас теж снуд і пуловер теж класний. Тут трішечки треба буде заморочитися на ньому, але гарний. І кольори мені теж подобаються. Так, далі. Дев'ята, десята моделька, шапочка, шарф. Так. Якщо маєте трішки часу для в'язання, то це я переводжу, то зв'яжіть собі такий комплект. Веселенький. Бачите, тут з помпоном шапочка, прикольно. Хто любить, любить такі яскраві, веселі речі, то можна зв'язати для гарного настрою. Так, далі такий у нас подовжений кардиган, дуже класний. Такі яскраві у нас сьогодні фарби. Рукав дуже гарно вив'язаний. Свободний такий гарний. І ромби. Або малюнок, або візерунок ромби – це класика. Так, далі ще один кардиган. Теж дуже гарний. Такий кардиган, як жакет, трішечки якась така щось е, середнє. І до класичного образу підійде, і до спортивного. Є такі брюки спортивні, як на кшталт палаццо. От вони сюди підійдуть, мені здається. Це моя думка, дівчатка, пишіть, як вам. Так, далі. На перший погляд простенький пуловер.
Так, тринадцята, чотирнадцята моделька. І капелюшок тут теж, дівчатка, якщо захочете такий зв'язати, то пишіть, я вас з вами поділюся схемою. Так, трошечки розклешені, не знаю, як правильно сказати, розклешені, розклешені рукавчики. Якщо хочете щось цікаве, але без, без візерунку і швидко зв'язати, то я думаю, цей, бажаю, цей пуловер підійде. Виріз горловини тут такий цікавий. Давайте так роздивимося. І візеруночок такий приємний. Простий пуловер, але щось таке в ньому цікаве є. Так, далі прям така зимова моделька зі сніжинками. Теж, е, так, теж дві модельки, шапочка і кардиган. Прак, так, Prachtvolles, практичний дует. Теж затишний такий приємний комплект. Так, далі пончо. Пончо об'ємне, затишне, тепленьке і швидко зв'яжеться. Я дивлюся, що тут товстенька нитка. І здається, нібито велюрова ниточка. Розрізи по бокам мені дуже подобається. Треба щось таке зв'язати, саме на в'язаних речах. Такий болотний, приглушений болотний, зеленкуватий колір. Бачите, навіть три, три моделі такого кольору в різних відтіночках. Далі пуловер. Теж зверніть увагу на комір. Повсякденний теж цікавий. Я все подумаю собі зв'язати водолазку. Чорна в мене є ниточка. Таку на кожен день, якщо кудись поспішаєш, швидко вдягнув і гарно, і гарно вийшло, то, мабуть, можна придивитися до цього пуловеру. Давайте я навіть поближче вам покажу, як вверху він зв'язаний. І комір височі... комір височенький такий, буде тепло. Цікаво, і що тут в'язати? Тут резиночка два на два. Так.
Треба ще буде його роздивитися, але для того, що я задумала, можна без заморочок зв'язати. Так, далі у нас платтячко в'язане, хто любить, хто любить. Е, і зараз якраз воно актуально, коли хочеться вдіти не тільки брюки, да? Навіть коли холодно, або спідницю, плаття, це гарна модель. Дуже гарно. Рукавчик хочеться трішки, трішки повільніше, трішки ширше зв'язати, неправильно сказала. Мені рукава нравляться трішки посвободніше, але як сама в'яжу, розраховую, мені здається, широкий буде, широкий і додаю так помірно петельки. Потім він майже завжди отак виходить. Чомусь боюся додати, щоб не був широкий, а потім, а потім виходить, як завжди. Хочеться щось свободніше зв'язати. Так, далі кардиган теж з такої фактурної ниточки зв'язаний, приємний, зеленкуватий такий колір. Сотий візерунок, бачите, декілька варіантів цього візерунку з карманчиками. Карманчики я знов не пам'ятаю, як на українською буде. До речі, дівчата, не говорю я на чистій, на ідеальній українській мові, ідеальною українською мовою. Дуже вам вдячна, коли ви мені коментуєте, що де я там не, не так сказала, я намагаюся це запам'ятати. Дякую вам. Так, далі. Пуловер. Тут пряжа секційного забарвлення. Вона мені дуже-дуже нравиться, подобається. Так, і ажурчику трішки є. Резиночка один на один. Патентний візерунок чи полупатентний. Щось таке скомбіноване. На кожен день такий нарядний е, світерочок. Світерочок, пуловер. Світерочок — це якщо комір високий, але хочеться іноді сказати не по правилам. Так, далі, дивіться, яка гарна кофтинка, тепленька. І образ такий гарний у дівчини. Спідниця. І такий колір гарний цієї кофтинки, як і жакет. Реглан, кому подобається. Мені, наприклад, дуже така вона стильна.
Дуже гарна модель. Так, ще зі спідницею чудовий пуловер, тепленький, з товстенької ниточки, реглан знову. Я, до речі, собі худі теж зв'язала з регланом. Дуже мені він подобається. Навіть якщо лицева гладь, ви в'яжете е, якусь річ і додаєте реглан, якось там цю регланну лінію оформите, да, чи джгутиком, чи якось там е, декоративно е, оформити цю регланну лінію, і все, і вже є родзинка на пуловері, навіть якщо просто лицева гладь. Так, дівчатка, тут ще й сумочка. Тому, кому хочеться зв'язати, пишіть, поділюся з вами схемкою. Хоча її можна вив'язати, так вам гарно видно, її можна вив'язати і без схемки, але ж якщо вона є, чому і не подивитися лишній разочок. Так, а тут, подивіться, такі класні візерунки. двадцять три двадцять чотири. Зараз от відкрию схемку, що там намальовано. Момент, зараз з вами і подивимося. А, тут просто, сюди просто звичайна схемка. Да, лицева зворотня петелька. Розташувати її якимось таким чудернацьким способом. Подивіться, яка краса виходить. Як, як е, хвилі. От тут вив'язано. Такого ще не бачила. Класно. З пишною спідницею цей пуловер. Прям такий нарядний образ. Так, далі. Далі теж класний пуловер, теж е, меланжева ниточка. І на ромб схожий, і на квіточку, такий об'ємний, дуже гарний. Подивіться знов на комір. Уже е, яка по, по рахунку модель, вив'язаний такий е, виріз горловини дуже низький і дов'язується комір, коміром, да, на е, потрібну вам висоту. Дуже гарно. Просто і гарно. Так, дивимося далі. Тут у нас як палантин нарядний.
Тух, платок. Пеленрай. Дуже гарний. Так, нарядна у нас така кофтиночка, пуловер. Так. І травка, ниточка, і лицева гладь. Здається, ще реглан тут. Можна такі плаття вив'язати з такими манжетами, з таким коміром. І буде нарядне платтячко. І понизу теж, те ж саме зробити. І взяти або ниточку з люрексом таким, щоб трішечки виблискувало, або з паєтками теж малесенькими. На новорічну річ, ніч буде класно. Класне вбрання. Так, далі у нас кардиган. Кардиганчик знову з ниточки меланжевої. Дуже приємний синій колір. Так, от вам і паєтки, тільки ми про них проговорили. Безрукавочка на високій резинці, мені теж такі подобається. Раніше я декілька моделей, не декілька, навіть три чи чотири в'язала собі і безрукавку, і пуловер з високою резиночкою. Дуже стильно виглядає. Так, приємні такі модельки в, цій, в цьому номері. Пишіть, як вам, дівчатка, що вам сподобалося. Коментуйте обов'язково. Цим ви допомагаєте підпискою, коментарями, продвіженню канала. Вдячна вам за це. І за донати теж дуже вдячна. Так, ажурна така кофтинка. Гарнесенька. Бачите, синій колір. Тут прям такий морський синій. Але такі відтінки різні і такі вони прекрасні. Оце дуже гарна модель. І з блузкою, і з майкою. Вони універсальна річ. Кардіган. Пряжа онлайн. Ще такою не брала. Біжу Бірджит. Бутінетте. Це я вам назви ниточок сказала. Так, далі такі кремові відтінки світлі. Ось теж, бачите, лицева гладь, реглан, але родзинка на рукавах. Ой, теж приємний пуловер. Такий кавовий, кава з молоком колір. Класний.
Так, такий пуловер ще теж приємний, з хрестообразним набірним краєм. Завжди звертаю на це увагу. В Сабрині це улюблений набірний край. Як вив'язати один в один такий пуловер, я маю на увазі, ну так, і модель, і візерунок, і фарби, е, такі, і кольори такі ж самі, і взяти ниточку гарну, мою улюблену, наприклад, джинс від Ярнарт, то вийде, ні, там, тому що там е, петелька в петельку лягає, дуже гарна спи, е, пряжа, е, то вийде ніби машинна в'язка, ніби покупний буде пуловер. І білий колір тут освіжає прям цю модельку. Класно. Так, далі велюрова ниточка. Так, велюрова, схожа на велюрову. Кардиган класний. Теплий, теж універсальний і нарядний е, водночас. І колір класний. Бачите, досить багато в цьому журналі, в цьому, в цій, в цьому випуску моделей хоча б два кольори, але поєднують. Що вже цікавіше стає. Я в своєму худі теж поєднала два кольори, але тому що, <laughs> тому що забрала в магазині останню пряжу. І один молочний худі в мене такого кавового, кавового, каву, колір кави. І е, взяла один моточок молочного кольору на той випадок, якщо не хватить ниточок. Але все в мене ниточка в ниточку, метр чи півтора метри залишилося пряжі від того, як я все дов'язала. Це взагалі чудо. Такого ще не було. Тому я теж поєднала, дівчатка, кольори. Так. Лопа Пейса, так називається цей пуловер. Прикольний. Так, далі, далі тут у нас жакардова краса, хто полюбляє. Ой, яка безрукавка чудова. Розрізи по бокам. Ой, вам погано видно. Так, трішечки лучше розрізи по бокам моделі. І кольори класні. Бачите, світло-світло-сірий е, комір і е, резиночка знизу. Трішки насиченого сірого кольору. Прям чудова модель. Поєднання кольорів, як на мене, дуже, дуже гарне.
Так, ще, ще жакардові пуловери. От сірий, коли тут і беж є, гірчичний навіть колір. Коли сірий і розовий, це для мене взагалі якась французька розкіш. Так, я бачу ці кольори. Дуже гарний. Так, тут щось таке цікаве вив'язане. Малюнок цікавий. Реглан теж. Три, чотири, три чверті рукава. Жакардові візеруночки. Так, гарні, гарні модельки. Так, дівчатка, це все. Зараз ми заглянемо, що буде в наступному журнальчику. Коментуйте, підписуйтеся. Обов'язково переходьте за посиланням в мій телеграм-канал. Там е, все цікавеньке для вас. Маю на увазі для тих, хто хоче щось зв'язати і не має змоги купити журнали. Ну, наприклад. Так, дівчатка, була рада подивитися з вами цей журнальчик. У нас з вами є ще такий. До речі, зараз я буду в'язати пуловер. Це в наборчику були ці е, два журнали від Верени. Ще один журнал. Прошло, в минулому році я теж купляла перед Новим годом такий наборчик. І з минулорічного журналу, такого ж самого від Верени, я буду зараз в'язати пуловер. Тому тут є теж на що подивитися. Сьогодні, мабуть, навіть завтра, цей журнальчик ми теж з вами подивимося, буде огляд. Тому заходьте, підписуйтеся, натискайте на дзвіночок, не пропускайте відео. Всім гарного настрою, мирного неба над головою. В'яжіть із задоволенням.